За кожною медичною палатою дитяча історія боротьби. Тут щодня стикаються зі страхом, болем і водночас величезною силою. Поруч з маленькими пацієнтами завжди є ті, хто допомагає пережити найскладніше. Юлія Ярмольчук – медична сестра онковідділення Рівненської дитячої лікарні. У професії вже 20 років, а кожен робочий день – це нові виклики, турбота про дітей та відповідальність за їхнє одужання.
Я прийшла у 2005 році в це відділення. Взагалі я хотіла працювати в медицині. Це якби покликання, можна сказати, і я дуже задоволена, що я працюю в цьому відділенні.
У центрі онкогематології лікують дітей з найскладнішими діагнозами. Щодня сюди надходять нові пацієнти. Робочий день Юлії розпочинається з прийому хворих, виконання необхідних маніпуляцій – від ультразвукових досліджень і кардіограм до догляду за дітьми, які потребують особливої уваги.
Дітки у нас потребують поваги, любові, підтримки, так само їхні батьки. І ми все робимо можливе для того, щоб дітки виліковувалися і в них було все добре.
Уже 2 тижні у відділенні перебуває донька Сніжани Галаус. Дівчинку привезли на швидкій. Вона пройшла перший курс хіміотерапії і нині почувається добре.
Зразу ж приступили до лікування, дали необхідні всі аналізи, поздавали все. Ну, медсестри лікують, є призначення, приходять, представляють нам капельниці. Вона непогано себе почуває. Пройшли перший курс хіміотерапії. Ну, трошки є свої мінуси, але вона гарненько себе почувається.
Медичні працівники зазначають, найважливіше дати дітям відчути надію, підтримувати їх морально та фізично.
При таких дітках дуже важливий догляд, тому що це є діти важкохворі, цілодобовий нагляд ми виконуємо, міряємо тиск, пульс, сатурацію, ну і все необхідне. Записуємо кількість інфузії, яка влита, кількість інфузії, яка вилита.
І хоча важко спостерігати за боротьбою дітей із хворобою, Юлія не шкодує про свій вибір. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.